Кажуть, що усі дороги ведуть у Рим. Але ви помиляєтесь. У Кам'янець-Подільський. Це історія маленького міста з великими проблемами. Це історія трьох різних людей: афериста, бандита та переселенця, який приїхав у місто шукати нове життя. Але випадок втягує наших героїв в одну халепу. А ви знаєте, як можна перейти дорогу мафії, владі та контрабандистам? Потрібно просто опинитись не у той момент, не у тому місті. Це історія невдач та перемог, кохання та зневіри, людяності та безчестя. Історія, коли маленькі люди можуть вплинути на великі речі. Чи вдасться нашим героям вийти з цієї ситуації? Чорний Денис, Левчук Олександр, Баджак Сузян Карапет. Художній фільм «Одного разу в місті на камені» у дві тисячі сімнадцятому році в кінотеатрах України.